Слава Україні, мої любі друзі! І сьогодні ми розберемо мою партію з таким відомим блогером, як Шахи для всіх. Що ж, почнемо. Кінь еф три, кінь еф шість, жэ три, дэ п'ять, слон G, слон жэ два, слон жэ чотири. Я, як звичайно, фланкетую свого слона, акуратно граю. Чорні тим часом зайняли центр, пішачком вивели коня і вивели слона. Рокіровка це шість. Зробив отакий блок проти мого слона. Це чотири. Підриваю його блок. Е шість. Аш три. Хочу вигнати його слона, якщо не відійде, то зіграємо жэ чотири. Він б'є, і ми б'ємо. Тут рекомендовано було бити, але він не вдарив, він зіграв кінь дэ сім. Це не найкращий хід в цій позиції. Найкраще було ДЦ, потім я би мав грати А чотири, щоб не було А чотири, щоб не було ходу Б п'ять і він не захистив свого пішака. А навіть якби зіграв от, отак би зіграв, він би захистив. А ось тим пішачком я можу вдарити, він вдарить. І мій слон з'їсть його туру. Тому той слон дуже важливий. Тут аби далі розвивалися ось такими темпами гра. Плюс-мінус рівно. Але він зіграв кінь Б на Д сім. Я зіграв Б три з ідеєю фланкетувати слона на Б два. І по тій діагоналі тиснути. Слон Е сім, слон Б два. Рокіровка. Кінь А три. Хочу перевести коня на С два. В подальшому буде видно його план. Кінь Е вісім. Кінь С два. <clears throat> І слон на полі еф шість. Хочу розміняти мого слона. В цій позиції я відійшов сюди, але найкращим ходом було де чотири все ж таки. Адже якби я зіграв де чотири, що б тут могло? Кінь де шість. І все ж таки його слон, ну, практично нічого не може. Тут я вже можна зіграти слон на три і піджим... слон на три і піджава... піджимати його слона. Але я так не зіграв, на жаль. Я зіграв слон на три. Насправді тут могли вдарити туру на один. Я би вдарив туру на еф вісім. І була б така позиція. Вони б могли з'їсти конем на еф вісім його слона. Що? То слон на вісім, слон еф вісім, кінь еф вісім і, фе, і ферзь так. Була б у нас така позиція, перевага чорних в чому заключається? В тому, що що в них є мощний, сильний центр проти мого слона, тобто мій слон безсильний. А його коники зараз десь поскачуть. Тобто, ось така була в нього гра. Але він не вдарив мою туру, а зіграв слон Е сім. Я з'їв, і він з'їв. Тут я помінявся, щоб розбити, відкрити лінію на лінію С в подальшому для моєї тури. І Е Д. Тут комп'ютер показує, що найкращим ходом був Е три. Як мінімум, це не дозволяємо зіграти чорним десь в подальшому Д чотири. Та й маємо далі можливість зіграти Д чотири, тільки ще краще. Я тут зіграв зразу Д чотири. Це був поганий хід. Кінь F шість. І кінь Е три. І кінь Е три. Хочеться десь коня на F п'ять поставити. Тура на полі вісім і ферзь Д три. Вивів всі фігури, з'єднав тури по першій лінії. Готуйся до ходу кінь F п'ять. Кінь Е чотири. То не найкращий від цього сторони, але ніякої критичної помилки тут нема. Тут варто мені було бити. Але я зіграв тура А на С один. Ви подумаєте, простий хід, що тут може бути? Але ось тут є такий удар, як кінь Ж три. Подивимося варіант. Якщо не бити, на, його кінь нападає на мою туру, маємо відходити. І кінь просто назад відійде. І що в них буде лишній пішак, в мене король розкритий. А якщо ми б'ємо, то ферзь Е три шахом. Мусимо мінятися. І тура Е три. У нас виходить така позиція, що цей пішак і оцей, вони ніби зв'язані, але вони не допомагають один одному. Вони розділені. І це буде слабкість, це відсталий пішак, і цей незахищений. Адже він ще стоїть на білому полі, і слон не допомогти не може. Але мій суперник цього ходу не знайшов і зіграв простий хід кінь Д шість. Так сказати, ніхто не хоче цього ходу, взаємна сліпота. Король аш два. Насправді, я не знаю, на що я цей хід зробив. Можливо, десь я боявся, щоб не нападав на пішака аж. Можливо, десь хотів поставити туру на Ж один, щоб в подальшому нападати на ворожого короля. А тут зіграли кінь F шість і кінь F п'ять. Свою ідею зробив. Розмінялись. Ж шість. Підходжу ферзем на поле F чотири, щоб він, бо на D три він стоїть неактивно, а на F чотири якось до коня прив'язується, просто стоїть гарно.
Кінь Е чотири. Це був не найкращий хід. Найкращий хід в нього був А п'ять. І далі розвивати свою гру з ідеєю А чотири, щоб розбити мій ферзовий фланг. Але сталося, як сталося. Я з'їв. Все ж таки мені не подобається мій слон через оту опору. Він з'їв, і я з'їв. І тура Е чотири. Активна в нього тура в центрі, напав на мого пішачка. Я вирішив тут зіграти Е три. Спокійний хід. Комп'ютер покаже, що це приблизно рівна позиція, а навіть десь перевага на мене, бо в мене є активний план провести пішачка на бе п'ять і зруйнувати його структуру. Тут я граю, суперник грає А п'ять, активно виводячи пішачка. Я король же два, розумію свою помилку, рано чи пізно, що король же два був не найкращим ходом. Король же сім і бе чотири. Хочемо провести бе п'ять і зруйнувати його структуру, а як мінімум зробити слабкість. А шість. Захищаю, тепер не можемо так зіграти. Я провожу все одно А чотири і тепер готуюся зіграти бе п'ять. Комп'ютер показує, що найкращим ходом був А п'ять. Після нього мав би грати бе п'ять, і чорні ніби нічим не ризикують. Еф п'ять. Це вже помилка. Адже якби я тут зіграв аш чотири, його би пішак, його би не пішла оця лавина, його пішачків, його ідея. І цей пішак би вже не міг ніяк просунутися. Міг, але тоді би мій пішак розмінявся з тим, і оці два пішачки королі вже нічого не могли зробити. Але, на жаль, я цього не зробив. І зіграв король еф три. Це дуже поганий хід. Хід просто безідейний. Я не розумію. Я міг тут зіграти А чотири, міг зіграти Б п'ять. Також непоганий хід, щоб почати руйнувати його структуру. Але я зробив незрозумілий хід король еф три. Тут вже комп'ютер показує рівенство. Ж п'ять. Які в мене тут були хороші ходи. Почнемо з того, що був хороший хід Б п'ять, прориватися. Ну, нащо я так довго чекаю, я не розумію, проривайся, поки можеш. Ні, я граю тура А один. Похлопаю собі. І суперник не тратить дарма часу і проривається еф чотири, руйнуючи мою структуру. Ж Ф, е, Ж Ф, не хотів тут бити, бо потім були б ці зв'язки і мого короля би побили. Відрізав його короля. І нарешті просуваю той Б п'ять. Удар, удар. І нападаю ще раз. Я тут вирішив поставити туру на А три. Це було не найкраще рішення. Щоб ще таки захистити. Удар же, удар. І шах турою з еф вісім.
Король е два, тура е вісім. І тут я зіваю ось такий удар, як тура де чотири. Комп'ютер показує, що це нічого страшного, але як для людини це вже якийсь мінімальний стрес, що ти без пішачка, твій король проти тури стоїть. Тут я вже вдарив, БЦ, якось тиснув на того пішачка. Він адекватно захистився. Тура же шість, зробив правильний хід, хочу короля просунути далі. Я хочу якось того пішака виграти, але не можу. Тут треба було ще останню надію зіграти де чотири, щоб якось з'їсти того пішачка і грати цю позицію, але, на жаль, вже ні. Я зіграв тура еф вісім. І після король аш чотири. Шансів тут вже не було. Тура еф три зіграв. Тура же три. Шах на еф чотири. І суперник забрав мою туру, я здався. Ось така партія. Дякую всім за перегляд. Бувайте! Удачі!